І хей-хей, вітаю вас всіх на додатковому відео по Hollow Knight Silksong. У цьому відео ви побачите виривки, які тим чи іншим чином не попали у основне відео. А саме, як я дуже сильно горів і палав на цю гру. <laughs> Нарешті це відбулося. Блять, ні! Сука, ні, блять! Я якої боявся, ні! Контактна шкода X2, блять, капець, обожнюю у лапках. Найкраще, що є, це контактна шкода X2, блять. Найкраще. Просто. Ма. Пісня. Казка. Я можу забрати свої гроші і втікти. Да, я поки що це так і зроблю. Я морально поки що не готов до бою з ним. Та спустись ти вже, дякую. Та ну не хабі, спустись. Спустись. Невже і тут також буде бос? А, Єна, типу втік від одного для того, щоб потрапити на іншого. Ну, це мені здається легше. А яким чином я від них відштовхнувся? Нова техніка. Ну, як і у Hollow Knight. Та не, сука, ти ж самі. Ні, давай все ж таки спробуємо подолати цього боса. Давай, давай, іди сюди. Вище, вище, вище. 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 Сука. Ближче і вище. Молодець. Давай ще раз. Ближче, нижче, ближче, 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 ближче. Молодець. Слухняний хлопчик. Блять, я згадав. Я згадав, у нього ж контактна шкода дві маски. А в мене 1200 гео. Вибачте. Пусен. Мені трохи не вистачає для того, щоб від... Супер! Я місклікнув. Двічі. Тож тепер я труп. Ну, я не буду трохи до цього готовий! Ні, ой, я собі, блядь. Апгрейднули.
Апгрейднули так апгрейднули, блядь. Прям дійсно важкенький бос. Та ну, якого біса ти мене чіпаєш? Та як ти до мене достала? Я ж далеко стояв. Самий важкий бос, поки що. Чого я такий гучний, блядь? Тому що на нервах. Дякую за відповідь. А не було питати, дурень. Мені треба відпочити. Вже. Бо я занадто сильно нервуюсь. Ну, файно, супер, блядь, сука, де мені стояти? Як я міг ухилитися від цієї атаки, блядь, там місця не було. Ти моя смерть, так? Я правильно все розумію? Я до тебе. Ні. З мене все. Просто все. Досить. Не то. Блять, як грати? <laughs> Як грати? Так як ти так далеко б'єш? Я в кнопках путаюсь. Трохи. Як я нервуюсь? Це капець. Я ніколи так далеко не заходив. Знов не полікувався. Що це за атака така? Це третя фаза чи що, блядь? Ай. Ну знов я полікувався на 3, отримав шкоду на 2. А. Перемога, так? Фух. <laughs> Скільки разів я був близок до смерті. Капець. Фух. Фух. Дуже красиво. Капець. Вперше бачу. Ну, повну анімацію. Другий акт. <laughs> Що? Що? Дякую всіх за перегляд. На цьому це відео закінчується. Побачимось в наступному.